Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді цікаве. Про світ, де кожен лайк, кожен коментар може стати доказом у кримінальній справі. Так-так, це світ криміналістики соціальних мереж. І от, перш ніж ми почнемо, таке питання. Якщо злочин відбувається онлайн, то де ж слідчим шукати сліди? Де сучасні злочинці залишають, так би мовити, свої відбитки пальців? Ну, відповідь насправді проста і водночас трохи лякає. Вони залишають їх просто у всіх на виду та, у своїх постах, фотографіях, у профілях. Кожен лайк, кожен репост, кожне завантажене фото – це все цеглинки, з яких складається цифровий слід. Слід, який може привести прямо до злочинця. Гаразд, то що ж це таке криміналістика соціальних мереж? Давайте розбиратися, що це за сфера і на що саме дивляться слідчі, коли заходять, скажімо, у Facebook чи Instagram. Ну, по суті, це галузь цифрової криміналістики. Якщо простіше, уявіть собі детектива, але замість того, щоб оглядати місце злочину, він прочісує стрічки новин, коментарі, приватні повідомлення. Його завдання – знайти, зібрати, а головне – правильно зберегти ці цифрові крихти, щоб потім представити їх у суді. І ось тут починається найцікавіше, бо доказом може стати буквально все. Не тільки фото чи відео, а й прямі повідомлення, списки друзів, навіть теги геолокацій. І, що суперважливо, це метадані, тобто інформація про те, з якого телефону зроблено пост, о котрій годині і, звичайно ж, де саме. Це просто скарб для слідства. Ну і, звичайно, всі ці докази потрібні для боротьби зі злочинами, які народилися і живуть саме в соцмережах. І їх, на жаль, чимало. Давайте подивимося на кілька найпоширеніших прикладів. Так, тут у нас ціла галерея, і спектр справді вражає. З одного боку маємо дуже особисті, болючі речі, як от кібербулінг чи фотоморфінг. Це коли фото людини змінюють для шантажу. З іншого – крадіжка особистих даних, онлайн-шахрайство. І навіть є така штука, як флешмобс. Це, по суті, коли натовп організовується через соцмережі для скоєння пограбування. Просто уявіть собі масштаб.
Здавалося б, усе на поверхні, бери, розслідуй. Але не все так просто. Насправді для слідчих це величезна головоломка. І зараз поясню, чому.
Перша і головна проблема – це просто шалений обсяг інформації. Це не просто потік, це справжній інформаційний потоп. Слідчим доводиться буквально просіювати мільйони постів, фото і відео, щоб знайти ту саму одну зачіпку.
І це лише початок, подумайте самі. Контент можна видалити за секунду, просто клік і доказу немає. Злочинці часто ховаються за фейковими профілями, використовують V P N, шифрування, спробуй знайди їх. Додайте до цього складні закони про приватність. І, звісно ж, самі платформи постійно змінюються. Це постійна гонитва.
То що, виходить, це програна битва? Зовсім ні. У цифрових детективів є свій арсенал. Давайте зазирнемо в їхню скриньку з інструментами.
Процес розслідування насправді досить логічний. Спочатку йде, так би мовити, польова робота, ручний збір. Слідчий просто заходить на профіль і документує все, що є у відкритому доступі. Але цього, звісно, замало. Далі в гру вступають спеціальні програми, потім йде вилучення конкретних фото і відео. І наостанок найцікавіше – аналіз мережі, тобто побудова такої собі карти, хто з ким дружить і спілкується.
І ось тут нам потрібні спеціальні інструменти, наприклад, такі як веб-презервер. Це не просто програма, яка робить скриншот. Ні. Вона, по суті, робить зліпок веб-сторінки, який юридично неможливо підробити. Вона присвоює йому унікальний код, так званий криптографічний хеш. Це гарантія для суду, що доказ справжній.
А от для аналізу зібраного існують інші потужні речі, наприклад, Social Searcher, який може відстежувати активність за нікнеймом, або Gephi – це взагалі щось неймовірне. Ця програма бере всі дані про зв'язки між користувачами і будує візуальну карту. На ній одразу видно, хто є центральною фігурою, хто з ким спілкується найчастіше. Це, по суті, як намалювати детальну мапу злочинної організації.
Що ж, ми розібралися з інструментами, з методами, але давайте наостанок поглянемо на це все трохи ширше. Бо насправді це ж не просто про технології, це про те, як кардинально змінюється наше життя.
Є така чудова аналогія. Якщо звичайне розслідування – це як перевірка поштової скриньки, то криміналістика соціальних мереж – це аналіз величезної, постійно мінливої громадської площі. Подумайте про це. Раніше докази були чимось приватним, схованим, як лист у скриньці. А тепер? Тепер усе відбувається на цій величезній цифровій площі, де кожен наш крок, кожне слово залишає слід.
І це, звісно, підводить нас до одного дуже складного, але вкрай важливого питання. На цій новій цифровій площі хто і як має проводити межу між безпекою і приватністю? Де та тонка грань, за якою боротьба зі злочинністю перетворюється на тотальне спостереження за всіма? Це питання, на яке в нас поки що немає остаточної відповіді. І над ним справді варто замислитись.